Пані Оксано, м, вітаю.
Доброго дня.
Зараз прослідковується тренд на збільшення кількості книжкових клубів. Е, Що нам дають книжкові клуби?
Е, ну, це прекрасно. Я просто тішуся як е, рідним дітям, бо в певному сенсі це і є рідні діти, бо починалося, е, бо коли ми починали клуб бібліофагів е, в Урбані, в київському ресторані е, в двадцятому році під час пандемії, то це був перший і єдиний взагалі книжковий клуб в Україні. І після кожного стріму ми закінчували тим, що зверталися до своїх глядачів і казали: робіть у вас таке саме, робіть у вас в місті, робіть у вас в селі, збирайтеся, гуртуйтеся, об'єднуйтеся. Читання – це соціальна функція, прочитати книжку і не поділитися з другом цією книжкою – це ну, просто якось, значить, половина приємності. От, так що це прекрасно і це чудова форма, я б сказала, життя, нормального, повнокровного життя здорового суспільства.